Більш як тридцять років у селі Кукільники Більшівцівської громади, що на Івано-Франківщині, стоїть пусткою костел святого Івана Євангелиста і Марії Магдалини, зведений у першій третині вісімнадцятого століття. Колись оздоблена золотом, мармуром і фресками, одна з головних святинь місцевого римо-католицького деканату нині перебуває у напівзруйнованому стані. Про це розповідає староста Кукільницького старостинського округу Юрій Остяк.
Він був най, най, найважніший.
За його словами, найбільших руйнувань костел зазнав за радянського періоду, а нині, каже, споруду донищує природа.
Стіни повідпадало, то що розумієте, цегла вона почала розсипатись, то що, то ж, ну, а що своє робить? А ще даху нема, нічого не перекрито, воно все так тече, і так, то ті всі своди, все, то все повідлітало, нема нічого. Там же страшно ходити зараз, не то, що його відновити. Хоч ми сюди не, туди не будемо заходити. Ми зайдемо заднім ходом. Я то вируб минулого року, ми все повирубували, воно росте, як ти тут. Ти бачиш, то все от затікало, бачиш, то все своди, то все було в фресках. О, а зараз верх зняли. Бачиш, вже почали рости і берези, і все там наверху росте, то що вітер задуває.
Із книги дослідників Петра Хмеля та Марії Зарічної Перепічки про село Кукільники довідуємося, що історія костелу сягає початку п'ятнадцятого століття. У фундаційній грамоті, яку видав архієпископ Ян Жешовський у тисяча чотириста двадцять першому році, згадується про дерев'яний храм у центрі села. Приблизно через двісті років костел спалили кримські татари, а в тисяча шістсот сімдесят шостому році вже відновлену святиню знищила татарська орда. Новий мурований костел почали зводити, ймовірно, у тисяча сімсот тридцять другому році коштом архієпископа Яна Скарбека і київського воєводи Йосифа Потоцького. За заповітом архієпископа у костелі мали поховати його серце. Архітектор Ігор Панчишин розповідає, храм у Кукільниках – це базилікальний бароковий костел.
Це класичний такий е, храм, е, будований, е, будований в стилі, ну, Іль Джезу. Це якби варіант, е, варіант плоского фасаду, без е, якихось плоского великого фасаду. Е, і з одною навою там. Тобто він великий, він е, такий монументальний.
Розписи у храмі належать пензлю Станіслава Строїнського. Крім фресок та ікон, костел прикрашали сім позолочених вівтарів. Також поруч зі святинею стояла дзвіниця. Крім основної функції, храм виконував оборонну і був обгороджений захисним муром. Також, зі слів старости села, костел мав підземне сполучення з панським маєтком, розташованим неподалік.
То три підвали є, три ступені підвалів.
Там ми колись були ще малі, ходили, хто свічкою, хто мав фонарика. От. А свічка вже переставала горіти, ми верталися назад.
У тисяча вісімсот сімдесятих-вісімдесятих роках польський живописець Ян Санока організував капітальну реставрацію костелу. Майстри розібрали вежу храму, верх перекрили дахівкою. Також у тих роках із Польщі в Кукільницький костел привезли орган. Храм сильно постраждав у часи Першої світової війни, а після закінчення Другої світової радянська влада закрила костел і у п'ятдесятих роках облаштувала там склад хімічних добрив. Востаннє костел намагалися врятувати у тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих, коли за гроші польських меценатів львівські майстри перекрили дах споруди цинковою бляхою і укріпили стіни. Відтоді, за словами старости Кукільників, жодних відновлювальних робіт не проводили. Архітектор Ігор Панчишин каже, що попри теперішній стан костелу, взятися за його відновлення усе ж варто.
Навіть в такому стані він цілком надається для поступової якоїсь реставрації. Інша справа, що реставрація – це процес довгий і, очевидно, коштовний. І розписати етапи цієї реставрації від проектних робіт, відновлювальних чи якихось там вже адаптування, зараз дуже важко щось спрогнозувати. От. Те, що він необхідно його братись за нього, це безумовно.
Орієнтовну вартість реставрації храму в Кукільниках спрогнозувати складно, позаяк вона може зростати у процесі роботи, пояснює Ігор Панчишин.
Як правило, коли йдуть попередні роботи, перед, передпроектні і попередні роботи, то пошукові, то можуть виявлятися все нові і нові якісь історичні дані, якісь факти, якісь зондажі, щось відкривати і так далі. Тобто, мало того, як правило, у нас тут такі, таке місце, де є нашарування різних епох, і хто його знає, може там ще щось є, крім того.
За словами староста Кукільницького старостинського округу Івана Остяка, зараз костел святого Івана Євангелиста і Марії Магдалини перебуває на балансі управління культури, національностей та релігії обласної військової адміністрації. Натомість завідувач сектору з питань охорони культурної спадщини ОВА Андрій Давидюк каже, що органи місцевого самоврядування мають відповідати за ті пам'ятки, які розташовані на їхній території.
Вони вважають, що їм це має або Київ, або область зберігати. А це зовсім не так, тому що це перш за все потрібно їм, бо це їхня територія. Це їхній прямий обов'язок відповідно до чинного законодавства України. Вони мають забезпечити виконання закону України про охорону культурної спадщини на відповідній території, орган місцевого самоврядування, і забезпечити збереження пам'яток.
Андрій Давидюк розповідає, на час воєнного стану постановою Кабінету міністрів України заборонене будь-яке фінансування реставраційних робіт. Тому, з його слів, органи місцевого самоврядування повинні самі проявляти ініціативу, наприклад, брати участь у грантових проєктах, звертатися до польської спільноти.
Зараз єдине фінансування, яке можливо, це є недержавне фінансування з залученням якихось іноземних грантів. І тим більше, що відбувалися відповідні в нас наради на рівні голови обласної державної адміністрації, де вказувалось головам Т Г про необхідність залучення таких коштів, меценатських, грантових, для того, щоб, щоб утримувати дані пам'ятки. Тому що ніхто їм це робити за них не буде.
Римо-католицькі костели в Івано-Франківській області належать до структури курії Львівської архідієцезії. Канцлер курії Владислав Гримський каже, аби розпочати відновлення храму в Кукільниках, насамперед потрібно, щоб у селі була створена і зареєстрована римо-католицька громада.
Десять осіб на зборах приймають рішення про утворення громади. Після реєстрації вони набувають статус юридичної особи і як юридична особа, як релігійна громада, місцева релігійна громада, може звернутися про передачу їм культової споруди.
Позаяк у Кукільниках такої громади немає, каже Владислав Гримський, на початку липня священники курії Львівської архідієцезії спробують звернутися до Івано-Франківської ОВА, аби перереєструвати храм на баланс своєї структури.
В найближчому часі буде створена така група, комісія, яка виїде до Кукільник, щоб ознайомитися з ситуацією, що на сьогоднішній день, потім в обласній державній адміністрації, ну і, скажімо, до якогось результату будемо пробувати дійти.
Якщо костел вдасться взяти на баланс курії Львівської архідієцезії, фінансування на його відновлення найкраще шукати у місцевих меценатів або через приватні знайомства за кордоном, розповідає Владислав Гримський. Крім того, є досвід співпраці Міністерств культури України та Польщі.
Є домовленість, багато храмів на Львівщині так і відновлюються, е, є домовленість між міністерствами і спільні, спільні, як сказати, групи реставраторів працюють, польсько-українські групи. Тобто є такі державні проекти. Можна пробувати, якщо дійсно виявиться після експертизи, що розписи є знаного якогось художника, можна пробувати підходити під такий проект міждержавний.
Зараз Владислав Гримський радить жителям Кукільників дбати про територію навколо костелу, об'єднуватися і організовувати толоки. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.